В одному з відео про роутер люди писали про безпеку, що не всім хочеться, щоб китайці мали доступ до ваших даних. Ну що ж, давайте зацінимо рішення від Hewlett Packard Enterprise, яке якраз таки мало би бути більш безпечним варіантом. Але зразу скажу, що я не є якимось суперадміністратором мереж, тому я про цю штуку буду розповідати більше як звичайна людина і відштовхуючись від використання базового роутера, та спробую виділити цікаві можливості, які можуть дати якраз таки ось такі от рішення, ну і кому це може бути цікавим. І конкретно даний девайс Aruba A P дванадцять в першу чергу є точкою доступу, тобто ця штука більше розрахована на те, коли вам потрібно розширити вже існуючу мережу, в якій є ну хоча б один девайс. Це або LAN-мережа, яка до цього часу у вас була повністю дротовою і яку тепер потрібно зробити бездротовою, що якби може бути для мене здивуванням, якщо таке існує в когось вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Або більш ймовірний варіант – це якщо потрібно розширити покриття бездротової мережі для великого приміщення, де один пристрій не справляється. Мій же варіант трішки схожий до першого, коли коробка від провайдера, яка заходить в дім, вона без WiFi, хоча можна було би взяти і з ним. Але я хотів сам обирати WiFi роутери, тому вже від цієї коробки я роздаю інтернет на WiFi роутери, ну або в даному випадку точку доступу. Дану ж модель важко назвати повноцінною версією для заміни звичного роутера комбайну. На це і натякає всього один гігабітний Ethernet роз'єм, який по суті якраз для підключення інтернету, який буде роздаватися. Але все ж ця модель може бути ось цим от базовим роутером, бо має таку функцію. Це якраз обирається під час першого налаштування, яке відбувається доволі легко. Але обов'язково потрібно підключити кабель з інтернетом, бо, на жаль, немає змоги його налаштування, просто увімкнувши, тільки після підключення до дротового інтернету, запустивши фірмовий застосунок і почавши створення так званого сайту, а для мене це більше як профіль, то відсканувавши або ввівши серійку даної точки, вона починає відображатися з можливістю додавання. А далі якраз потрібно обрати, в якому режимі цей пристрій буде працювати, як точка доступу чи як звичайний роутер. І все, основне налаштування завершено. Воно, до речі, трішки відрізняється від налаштування звичних роутерів, принаймні з якими я контактував, де одразу є WiFi мережа, до якої підключаєшся, починаєш налаштування і одразу, по суті, існуючу мережу переналаштовуєш, даючи власну назву та пароль. Тут просто налаштовується першочергово саме пристрій, а вже після цього можна створювати бездротові мережі. І це для мене щось нове. Також нового те, що тут немає звичного доступу до роутера, як це зазвичай відбувається по ай пі-адресу, який вказують на самому ж роутері, коли найчастіше щось типу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Ну тобто як? Якщо дізнався ай пі даної точки, то тут можна побачити тільки мінімальну інформацію про нього. Так розумію, щоб мамині хакери не перевіряли свої здібності, особливо коли на пристрої забули поміняти дані для доступу адмін-адмін. Коротше, тут для керування є спеціальний сайт, на якому створюється аккаунт під час того ж першого налаштування, а вже на ньому створюються певні сайти, тобто профілі.
до яких і прив'язуються ось такі от точки доступу, навіть декілька до одного профілю, де і можна вже здійснювати повне керування ними, ну і відслідковувати всі дані, які через них проходять. А вже після першочергового підключення, то всі налаштування доступні на цьому сайті так само, як і через застосунок, який є для iOS та Android. Отже, тут є основна вкладка, де відображаються всі створені сайти, ну або для мене, знову ж таки, це профілі. Натиснувши на який, то потрапляєш в нього, де є різні вкладки. Але почну з двох найцікавіших для мене. Перша — це Applications, в якій відображається весь трафік, який було спожито пристроями, які підключені до даної точки доступу. Весь цей контент автоматично посортований по різних категоріях. А натискаючи на ці категорії, то можна побачити більш детальну інформацію про те, з яких сервісів ішов цей трафік та з яких конкретно пристроїв. І якщо це, наприклад, ваша домашня мережа, де велика сім'я, то можна буде відслідковувати, які пристрої що споживають. І, наприклад, якщо у вас є малі діти, то ви зможете відслідковувати, як у них справи, наприклад, з дорослим контентом. Або якщо це якась робоча мережа, то буде змога побачити, хто і чим зайнятий в робочий час, особливо якщо це відслідковування робочих пристроїв. І якщо буде виявлено, що хтось займається не тим, чим має, то з цим допоможе якраз остання вкладка Policies, тобто певні умови та обмеження, які якраз тут можна задавати, тобто обрати, які категорії контенту будуть доступні або навпаки заблоковані. А знову ж таки, у випадку з домашньою мережею та дітьми це може бути обмеження доступу до дорослого контенту, ну або до надмірного залипання в соцмережах, хоча в робочій мережі це також може бути актуально. А за потреби, то можна встановити графік, коли ці дозволи або обмеження будуть активні, з доволі детальними опціями. На практиці ж таке блокування по категоріях мені точно сподобалося, і воно по суті є базовим, бо, на жаль, немає можливості блокування конкретних сайтів по їх ю ар ел. Це, напевно, фішка більш прокачаних моделей. Також, блокуючи в такий спосіб, основне обмеження в певних випадках спрямовується, як я помітив, на веб-ресурс. Тобто, якщо зайти з браузера на заблокований сервіс категорії, то доступу до нього дійсно не буде, але якщо зайти через застосунок на смартфоні, то доступ або буде, або буде частковий. Так, наприклад, відбулося з категорією шопінг, яку я заблокував і в якій відображався AliExpress. Ну от, наприклад, ваші працівники на роботі там сидять. І після блокування я все ще можу лазити по ресурсу через застосунок, але на певних сторінках вже якраз таки помічаю, що вони не завантажуються, хоча в цілому я б сказав, що доступ все ще присутній. Але от, наприклад, TikTok, який показується в категорії Social Network, заблокувало і через браузер, і через застосунок, тобто його вже ніяк не грузило. Те саме з Netflix, який в категорії стрімінг, по суті, також заблокувало повністю. А от YouTube заблокувало тільки в браузері зі смартфону.
та на інкогніто вкладці ноута. А от на ноуті через звичайну вкладку все ще грузило, як і в застосунку на смартфоні. Тому так розумію, що цей вид обмеження краще поєднувати в доповненні з обмеженням встановлення застосунків, і це, напевно, якраз таки стосується тих же робочих пристроїв, типу адмін слідкує за тим, які програми чи застосунки ставляться на робочі пристрої, і відповідно ще й регулює доступ до веб-ресурсів через роутер. Ну а якщо в домашніх умовах, то я думаю, ви вже самі розберетеся, <laughs> як це поєднувати. А ви поки напишіть, які роутери чи точки доступу використовуєте ви і які можливості фільтрації та обмежень у них доступні. Також, окрім перерахованих вкладок, ще є Health – здоров'я, тобто інформація про загальну стабільність сайту профілю та все, що на ньому відбувається, як і коли підключились пристрої, які мережі створювались чи видалялись і так далі. Alerts, тобто сповіщення, в яких будуть відображатися відповідно різні сповіщення, наприклад, про те, що точка доступу недоступна і вона офлайн. Clients, тобто клієнти, це пристрої, які підключені до мережі, і в неї виходить доволі точно визначати, що саме це за пристрій та яка операційка. Плюс тут можна додавати пристрої в так званий watch list, щоб більш пристально слідкувати за ними, ну або одразу їм блокувати доступ до мережі. Вкладка Networks, тобто мережі, де відображаються всі створені вами бездротові точки доступу, яких тут максимум може бути до восьми штук. А при створенні то вказуєте назву мережі, обираєте її тип, основна чи гостьова, яка, до речі, може бути без паролю, плюс в якому вигляді буде захист, також можна зробити її прихованою. І навіть можете зробити, щоб якась з мереж надавала ай пі пристроям по-своєму. Після створення мережі можна це все змінити, і навіть є додаткові налаштування, як от вибір частот, на яких буде мережа працювати, два і чотири або п'ять гігагерц, тобто по стоку вона працює якби об'єднуючи ці дві частоти. Або навіть посилити два і чотири гігагерцову частоту, плюс додаткове налаштування по доступу до мережі, її роботи згідно з графіком, та можливість її додатково оптимізувати або задати певні ліміти по тій же швидкості, яка буде доступна користувачам. І є можливість створити так званий гостьовий портал, який буде відображатися якраз в гостьовій мережі. На ній можна розмістити потрібну вам інформацію та посилання, куди буде підключених користувачів переадресовувати при натисканні відповідної кнопки. У вкладці Devices, тобто пристрої, можна бачити задіяні точки доступу, здійснити доп. Налаштування і перезавантажити або видалити вибрану точку. В пункті Topology можна глянути структуру мережі та логічне розташування в ній точки доступу. А в пункті Radio Management присутні доп. Налаштування частот, каналів та потужності сигналу, якщо раптом комусь буде і таке потрібне. Також дана модель підтримує WiFi п'ять з максимальним підключенням до сімдесяти п'яти девайсів, що буде актуально для побудови розумного дому та простору, а максимальна швидкість можлива до тисячі триста мегабіт по п'ять гігагерц і до триста мегабіт по два і чотири гігагерцовій мережі.
На практиці в мене вийшло витягнути ось такі от цифри з підключеним гігабітним інтернетом. Плюс все було оптимізовано на максимальну простоту керування та було автоматизовано так, щоб користувачу не потрібно було вчитися в цьому розбиратися. Ще у нього є один ю ес бі два нуль, через який, так розумію, що можна буде підключити резервний ю ес бі модем з мобільним інтернетом на випадок, якщо пропаде основний. І дана модель в комплекті не має блоку живлення, бо у нього є можливість брати живлення по Ethernet кабелю, тобто по E. І, напевне, розрахунок все ж таки був на те, що його будуть використовувати саме як розширення готової мережі. Хоча, думаю, блочок все ж можна було додати. Зате в комплект поклали спеціальні кріплення для фіксації його на стіні. І враховуючи те, що ці точки доступу прийшли з Enterprise, тобто бізнес-лінійки, то вони розраховані на максимальну продуктивність, відмовостійкість та безпеку. І якраз останнє, на жаль, мені немає як помацати та як показати вам. Але для багатьох буде якраз таки важливим фактором те, що це не пристрої від китайських друзів, в яких повно бекдорів і відкрити все, що тільки можливо, а будь-яка приватна інформація може бути злита на китайські сервери для використання в своїх цілях. І ось цей фактор для багатьох якраз є вирішальним, щоб робити вибір на користь саме таких девайсів. Ну а ви діліться власним досвідом та рекомендаціями, які допоможуть тим, хто шукає, як захистити свої дані та зробити використання інтернету більш безпечним. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.